9 клас, хімія. Спирти, їх згубна дія на організм людини. Знайомство і перетворення. Якби я був книжкою, то я був би. Продовжіть речення. Якби я був явищем природи, то я був би. Виберіть одне із цих слів. Якби я був музикою, то я був би романсом, класикою, джазом, вальсом чи іншим. Якби я був напоєм, то я був би джерельною водою, кавою, вином, чаєм чи спиртом. Скористайтеся скринею народної мудрості. Їсти дай, випити дай, а про роботу не питай. І будень, і неділя, п'яниці все свято. І зістарився, бідуючи, по корчмах ночуючи. І чарка нова, та горілки нема. Хилю не тече, коло серця пече. Якби було питво, питці знайдуться. Горілки випив на копійку, а дурі виявив на рубль. Вино входить, розум виходить. Аби горілка була, ми й сухарі поїмо. Аби корито, а свині будуть. Алкоголізм і злочинність – рідні брат і сестра. І тут можна було б закінчувати цей урок. Але ще, ви бачите, є прислів'я в народній мудрості, які дуже влучно характеризують згубну дію спиртів на організм людини. Історичні відомості про алкоголь. Пияцтво в порівнянні молода помилка людства. У давній Русі варили медовуху міцністю 5-10 градусів. Пияцтво вважалося ганьбою та гріхом. У стародавньому Китаї був виданий наказ, який забороняв вживати спиртні напої. Історія не зберегла для нащадків імені першої людини, яка відкрила алкоголь. Спирти – це не вода життя, а вода смерті. Виробництво спиртних напоїв в останнє десятиріччя досягло астрономічних цифр. Поміркуйте і запишіть, з чим у вас асоціюється поняття алкоголь. Використовуючи ось ці зображення, виконайте вправу, дайте відповідь на запитання, що, на вашу думку, алкоголь.
Продовжуємо тренінг. Практична вправа «Чистий аркуш». Запишіть на аркуші паперу трьох друзів, три найулюбленіші справи і три улюблені страви. Закреслюйте по одній позиції на кожній стадії алкоголізму. Зімніть листок і спробуйте його привести в попередній вигляд. Це можливо? Правда про алкоголь. Хмільне завжди протягує нам руку, коли ми зазнаємо невдач, коли ми слабнемо, коли ми втомлені, і вказує надзвичайно легкий шлях виходу з обставин, що склалися. Але обіцянки ці неправдиві. Фізична сила, яку воно обіцяє, примарна, душевне піднесення оманливе. Під впливом хмільного ми втрачаємо істинне уявлення про цінності речей. Так писав відомий письменник Джек Лондон. Алкоголізм – це динамічний процес, який протікає в декілька стадій. Перша стадія – це патологічна тяга до алкоголю, його систематичне вживання. 1-2 роки. 3-5 років – друга стадія, наростаюча тяга до алкоголю, часткова втрата пам'яті та контролю над собою. Третя стадія – це повна психічна та фізична залежність від алкоголю, деградація особистості, необоротні зміни організму. П'яні люди подібні до тварин, у яких видалено головний мозок. Алкоголізм – це хронічне захворювання, що виникає при систематичному вживанні алкогольних напоїв та супроводжується психічною та фізичною залежністю від них. Воно включає в себе порушення практично всіх органів і систем, специфічні зміни особистості хворого та алкогольні психози. Вплив алкоголю. Головний мозок – руйнуються нервові клітини. Серце – відбувається жирове переродження, печінка, цироз, алкогольний гепатит, шлунок, як наслідок гастрит, виразка і рак, смерть. Нирки, руйнування ниркових клубочків, отруєння продуктами обміну речовин. Статеві залози теж порушують свою функцію. Спостерігається імпотенція.
Тест. Міф чи реальність? Позначте міф літерою М, реальність літерою Р. Алкоголь – це стимулюючий засіб, його вживання веде до підняття духу. Друге. Чашка міцної кави, ковток свіжого повітря або холодний душ допоможуть вам протрезвитися, якщо ви збираєтесь вести машину в нетверезому стані. Можна потрапити у в'язницю. Вживання невеликої кількості алкоголю не шкодить здоров'ю. Які літери ви проставили? Тест «Міф чи реальність». Коли вагітна жінка п'є, палить або вживає наркотики, це впливає на внутрішньоутробний плід. Сьоме. Люди ніколи не вмирають від алкогольного отруєння. Восьме. Молоді люди, які починають пити алкогольні напої до 15 років, можуть удвічі частіше почати вживати наркотики, ніж ті, хто не вживав алкоголю в цьому віці. Келих спиртного зігріває взимку. Продовжуємо тест «Міф чи реальність». Щоб не стати алкоголіком, головне знати міру. Можна вживати алкоголь з головою та не залежати від нього. Вживати алкоголь чи не вживати – це моя особиста справа. Алкоголь викликає відчуття впевненості в собі та допомагає розслабитися. Де тут міф, а де реальність? Розберіться. В житті потрібно спробувати все, в тому числі алкоголь. Чи погоджуєтеся ви з цим? Алкоголь за і проти. За. Це антисептичний засіб, розчинник рідких лаків, розтирок для компресів, синтез органічних речовин, виробництво лаків і фарб, осушувач та промивний засіб в оптиці і електроніці, виробництво синтетичного каучуку, рятувальний засіб у разі отруєнь метанолом та етиленгліколем, розчинник для приготування одеколонів, парфумів, консервування анатомічних препаратів. Алкоголь проти. Народження дітей з каліцтвом, збільшення кількості дорожньо-транспортних пригод, зменшення тривалості життя, патологія внутрішніх органів, затримка розвитку інтелекту, антисоціальна поведінка, порушення роботи центральної нервової системи, негативний психологічний клімат у сім'ї і деградація суспільства.
Сьогодні ти молодий, тобі лише 15, і майбутнє здається таким далеким і незрозумілим. Задумайся, кожна випита тобою пляшка може коштувати тобі та твоїм майбутнім дітям щасливого життя. Адже хвороби, які ти отримуєш, не успадковують твої діти і можуть назавжди перетворити нормальне сімейне життя на пекло. Коли заробляєш гроші на ліки, коли бачиш, як страждають близькі, а зробити нічого не можеш, коли лікарі не можуть поставити діагноз, а у всіх цих стражданнях будеш винен тільки ти, бо колись тобі було весело в колі друзів з вірним супутником – алкоголем. Рефлексія. Чи вважаєте ви цей висновок правильним для себе? Дякую за увагу.